Підготовка нових грантових заяв буде націлена на облаштування укриттів, модернізацію комунальних закладів, розвиток молодіжної політики та ветеранського бізнесу. Про це йшлося на засіданні Наглядової ради Агенції регіонального розвитку Полтавської області «Офіс євроінтеграції» за участі голови Полтавської обласної ради Олександра Біленького.
Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроект з приводу стимулювання працівників органів державної влади та місцевого самоврядування, які будуть залучати міжнародні фінансові джерела. Тому я запитую з точки зору залучення тих інвестицій, які б могли вам посприяти отриманню додаткових бонусів.
Плануємо проводити тренінги, гранти для бізнесу від А до Я, надання індивідуальних консультацій зі складання бізнес-планів для ветеранів, ветеранок, членів їхніх родин, членів родин загиблих ветеранів, ветеранок, внутрішньо переміщених осіб та представників малого та середнього бізнесу. Також плануємо оновити каталог виробників Полтавщини.
Ми такі засідання Агенції регіонального розвитку проводимо, там, умовно кажучи, раз на місяць, але в цей час між засіданнями діє сама організація, тобто в рамках співпраці із різними вузами, із партнерами нашими, із промисловцями для того, щоб допомогти реалізувати ті проекти, які наразі є дуже актуальними для Полтавщини.
Днями 8 ветеранів та членів їхніх родин перемогли в грантових конкурсах на суму близько 3 мільйонів гривень, розповідає директорка Агенції регіонального розвитку Полтавської області «Офіс євроінтеграції» Віта Рекотова.
Деякий бізнес буде відновлюватися тими ветеранами, які прийшли із війни і хочуть інтегруватися в соціально-економічне життя. Деякий бізнес буде започатковуватися, а деякий бізнес просто буде масштабуватися. Це там, де подавалися дружини ветеранів.
Серед головних напрямків роботи агенції і реалізація політики «Зроблено в Україні» та освітницька діяльність. До співпраці постійно залучають університети, на базі яких проводять бізнес-навчання та розвивають підприємництво.
Останні 2 роки це співробітництво вийшло на якісно новий етап в зв'язку з тим, що ми, по суті, спільно реалізуємо проект підтримки ветеранів і членів їх сімей і в частині і професійного перенавчання, і підготовки заявок на фінансування бізнес-ідей. На останньому конкурсі, який проводив німецький фонд за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини, і де розігралося 20 грантів, наші представники подали заявки і виграли 8 із 20 грантів.
Минулого року Агенцією регіонального розвитку Полтавської області «Офіс євроінтеграції» було проведено 36 тренінгів, 22 круглих столи, підписано 11 меморандумів про співпрацю. Затвердили в ході засідання і план роботи агенції на третій та четвертий квартал цього року.